10 причин мати фінансового партнера, який не знаходиться операційно в твоєму бізнесі, але допомагає тобі рости. Перше, я не знаходжусь в твоїй компанії, і в мене абсолютно свіжий погляд. Друге, я абсолютно вільний від твоєї корпоративної культури. Третє, я не ризикую втратою роботи. Четверте, у мене немає абсолютно ніякої історії відносин з вашою командою. П'яте. Основну винагороду я отримую після закінчення проекту, тобто після того, як ми з вами пройшли з визначеної точки А до визначеної точки Б. Шосте. У мене орієнтація виключно на зростання та розвиток, тому що це наша точка Б, і основна винагорода моя знаходиться там. Сьоме. Я знаю, як та реально вмію будувати грамотну фінансову комунікацію в компанії. Восьме. CEO та фаундери, які задумали реформацію та хочуть змінюватися, потребують підтримки. Пункт номер 9. Я вмію будувати системи. А для зростання та розвитку бізнесу система необхідна. Без цього ніяк. Десяте. Безпристрасний сторонній аудит. Я чекаю тебе в коментарях та в своїх підписниках. Дякую за увагу. Обіймаю.